Усім привіт! Хочу показати подарунок, який мені зробив чоловік на Новий рік, на Різдво. Ось таку мультипіч. Я чекаю, не начекаюсь, коли прийде до мене реквізит, і ми зможемо з вами готувати справи, страви якісь разом вже. Так ось, ось така мультипіч буде мені в допомогу. Бачите, а, тут такий резиновий коврик. Ну, така решіточка резинова. І ось вона величенька така підставочка. Я взяла на сім і п'ять літрів. І можна тут запікати картоплю, стейки, випічку, що завгодно. Ось така мультипіч. Поки що тільки я тестувала одну картоплю, не було ще часу до того. Коли вмикаю у розетку, тоді е, тут табло з'являється зі стравами різними. Ми обираємо, що ми хочемо. Будемо з вами разом готувати, тестувати. Буде що показати вам потім. Буде окрема рубрика, будемо з вами насолоджуватись готуванням. І хочу показати свою пенсіонерку. Люблю фірму Tefal, обожнюю. І обожнюю також Samsung, полюбляю фірму, телефони, наприклад, і телевізори. І Philips обожнюю мультиварку. У кого є бажання купити мультиварку, купляйте Philips. Класна фірма. Чим вона краще? Тим, що в них гарні чаші. Цій мультиварці десь дев'ять років. дев'ять років вона прослужила мені, і навіть зараз вона ідеально працює. Просто ніяких зауважень, щоб ви розуміли, дев'ять років. Вона була в мене в одній квартирі, в іншій, їздила туди-сюди на дачу постійно, коли в нас нічого там не було ще. І е, вона, там можна було приготувати, на море з собою брала. Вона простенька, бачите, меню в неї просте. Ми брали не замисловате меню, але гарну якість. Е, тільки що в мене е, лише е, чаша це рідна її, їй дев'ять років. Так, вона трошки вже виглядає, може, десь тріще, та, ну, якось так, ну, адже їй вже дев'ять років, але нічим не пригорає. Ось, це оригінал, вона така важкувастенька, тому якість мультиварки залежить саме від якості ще чаші. Тому якось так. То, хто хоче купити собі мультиварку, Philips купляйте, тобто моїй цій дівчинці дев'ять років. Як бачите, вона в гарному стані. Я в ній полюбляю готувати і плов, гречку, рис, тушкую м'ясо, тушкую перець обожнюю. Ну, тобто вона себе виправдовує. Ось тут є. Тобто стоїть пенсіонерка і моя вже інша подружка її додаткова, це ось ця жіночка, ще Тефаль. А, ні, це чоловіч, чоловік вже, Тефаль, він, а, мабуть.
І Philips, хоча і Philips він. В общем, мультиварка і мультипіч. Дві подружки. Не по бренду, а по назві будемо. Ось сучасний світ і дев'ять років по тому. Але ж, бачите, ще вигляд має, за нею доглядала завжди. Техніка любить повагу до себе, тому якось так. Всім гарного вечора.